Вітаю у ПроМовУ! Чи любите пригадувати щось, що було дуже-дуже давно? Давнісінько, бозна коли, казна коли, хто зна коли. Тоді ви точно знайомі із цими царями: Горохом, Паньком, Тимком чи Хмельком. Пригадали їх? За царя Тимка, як земля була тонка. За царя Горошка, коли людей було трошки. За царя Митрохи, як людей було трохи. За царя Хмелька, як людей була жменька. Або ж говорять, то ще тоді діялося, як шкуряні гроші були. Але ж пам'ятайте й іншу народну мудрість. Хто старе поминає, той щастя не має. Хто давнє пам'яне, той лиха не мине. Говоріть українською правильно, а що було, то загуло.